Студент приходить на екзамен з англійської мови, бере білет і починає відповідати. Викладач слухав, слухав, а потім і каже: «Молодий чоловіче, ви ж мені відповідаєте китайською». Студент: «Ой, холєра, мабуть, учора з полиці в темряві не той підручник узяв». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сидить багатий чоловік у гарному ресторані, п'є шампанське. За сусідній столик сідає інтелігентного виду чоловік і каже офіціантові: «Мені, будь ласка, келих бордо врожаю 1956-го та іспанську курочку з хрусткою скоринкою». Приносить офіціант пляшку, відкорковує, той нюхає вино, куштує. Добре. Приносить курочку. Інтелігент обнюхує страву. Ні, це не іспанська курочка. Ця виросла на захід від Ліона і годована добірною пшеницею. А я просив іспанську. Офіціант, вибачаючись, забирає. Шеф-кухар у шоці. Приносять із маркету нову, за всіма даними іспанську. Готують, приносять інтелігенту. Той знову проробляє ту саму дію з куркою. Це не іспанська курочка. Ця курочка вирощена на південь від Неаполя і годується добірним просом. А я замовляв іспанську курочку. Офіціант в шоці забирає курку. Багатий чоловік, побачивши все це, підходить до інтелігента, кладе йому на стіл пачку доларів і зі сльозами в голосі каже: «Пане, в дитячому будинку виріс я. Розкажіть про мій родовід». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Лунає телефонний дзвінок. Чоловік поважного віку знімає слухавку, там чується: «Алло, це Софочка. Вибачте, що так пізно дзвоню, Самуїле Марковичу». «А ви не пізно, Софо, а ви взагалі даремно».